Вітаю вас, шановні глядачі, канал Dmytro News, поруч зі мною е, Ігор Лапін. І сьогодні у вас є унікальна нагода е, ще раз згадати про День З С У і е, привітання написати в коменти. Ігор, я тебе вітаю е, з цим е, чудовим святом.
Дякую.
Єдине, е, що я хочу, щоб е, глядачі м, ну, узнали реально е, із твоїх слів, е, що таке З С У станом на зараз. Тому що в нас було, типу, з цим дуже погано в чотирнадцятому році, потім стало краще, а зараз з натівськими стандартами дуже краще. І я почув від тебе цю думку щойно в ефірі прямого, що начебто З С У не проти когось прийняти в свої ряди. Давай більш детально про цю ситуацію.
Ну, нас часто питають, от як ви думаєте, от після війни вже ми будемо в НАТО чи не будемо в НАТО? То я кажу, в нас сьогодні такі збройні сили, що, в принципі, ми погодимося взяти до себе в союзники, в партнери країни НАТО. <laughs> От вам сьогоднішнє З С У. Ну, але якщо серйозно, то я дуже добре пам'ятаю Збройні сили України дев'яносто другого року, коли я приїхав молодим лейтенантом сюди, я дуже добре пам'ятаю, як їх скорочували, скорочували, аж геть поки не скоротили. Розпродували, розпродали, <laughs> аж геть поки не розпродали. А потім вийшов чотирнадцятий рік, де я розповідав сьогодні навіть в ефірі цю історію, де кулеметника питають, як ти з такої відстані, там майже кілометр, там десь більше як п'ятсот метрів, оприділив, що група, яка вийшла на галявину, що це росіяни, і ти їх всіх знешкодив там. Близько чотирнадцяти чоловік, кулеметник знешкодив, з, з, ну, відпрацював по ним і все. Він каже, слухайте, каже, чотир... ну, це ж чотирнадцятий рік, каже, слухайте, каже, вийшли на галявину росіяни, там два відділення, і всі в однаковій формі. То, то це точно росіяни, тому що в чотирнадцятому році ми ходили як партизани, да?
Ага.
В когось мультикам, в когось піксель, в когось руська цифра, в когось там бундес, хто що мав зелене камуфльоване, то те й носив.
Ну так, так.
Ну, це правда. От, а сьогоднішні З С У, ну подивіться, ну, ну я вам скажу, що стандарти НАТО, вони досить непогані, і ми такі вже не в залізних касках, як російські чмобіки.
Угу.
От, і ми маємо волонтерський рух, потужний волонтерський рух. Сьогодні З С У це взагалі-то не лише солдати.
Угу.
Сьогодні З С У – це народ України. От просто перемогти народ України неможливо. Перемогти народ. Можна перемогти якусь армію, але не народ.
Погоджу.
І те, що в нас сьогодні більше як мільйон людей під рушницю, як то кажуть, стали захищати свою країну, ну це факт.
Угу.
І тому З С У – це і є народ України. От і все.
Ну що ж, друзі, інколи так от майже без світла, інколи майже без інтернету, але все ж таки кожен робить свою роботу. Я абсолютно погоджуюсь з Ігорем, що всі ми зараз воюємо.
Одностайно всі, абсолютно, від простого громадянина до найвищих якихось чиновників, які приймають високі рішення. І підставити один одного плече, а не подножку, це найкраще, що ми можемо зробити.
Сто відсотків. Я думаю, що ми переможемо, нікуди не дінемося.
<laughs> Я також чомусь в цьому, в цьому абсолютно впевнений. І, до речі, це стало а, світовим трендом, а, що абсолютно весь світ вірить, що Україна переможе тільки завдяки З С У. Хлопці і дівчата, ви найкращі. Вітаю вас зі святом.
Слава нам, слава вам, <laughs> слава нації, смерть Федерації.
Слава нації і смерть Московській Федерації.
<laughs>
Все, друзі, до побачення. Пока-пока.